А скільки? Та? Ну, блядь, дві. Все, час пішов, бля, заїбали, бля, яйця чихати, блядь. Якщо яйця не буду чихати півгодини, блядь. Так, ну що ж, матч Метеора і Титанів Жиру. Фаворитами цього протистояння є команда Титани.
Але Мбаппе може зробити різницю.
Але у Метеора є Мбаппе, який відростив бороду.
І тепер він, блядь, Бензема, блядь, Карім Бензема.
І може, може одним дотиком пиру вирішити долю матча.
Карім, Карім, Карім.
Джихарганян, блядь, я його, блядь.
Джигурда. Це як Бензема, тільки Карен.
Розвертався Ван Персі, але не хватило поля цьому гравцю. І вже Гармаш вводить м'яч з аута.
Пасі вже подивляється на поле регбійне, там є місце де розігнатися.
Обрізка від Головка, ну Гармаш, Гармаш має перехвачувати цей м'яч, до кінця грає Гармаш, але
Хорош, хорош. Хорош.
втрачає Метеор м'яч. Що, Жиру віддає пас на Ван Персі, Ван Персі розвертається. Да, і тут може бути контратака. Фоден приймає м'яч і може бігти Фоден вперед. Пас на Модріча. Карен Мбаппе. Як побіг вперед Мбаппе, прям як карась в воді. Ну що ж, поки менш більш рівна гра між цими командами. <clears throat> Час від часу намагається загострити. <clears throat> Так, ну що ж, приймає м'яч Жиру, стріляє Жиру і Головко відбиває цей м'яч.
БПшечка, центр, центр, возьми центр. Андрюша, центр возьми. Жирон бегает.
Загострення від Жиру, віддавав Жиру на дальню штангу. М'яч, але нікого там не було з титанів. А, тут головне не обрізатись Метеору.
Синяя борода, давай!
Втрата м'яча. Що ж, бачимо, трохи втомилася команда, і тут зараз багато чого буде відігравати функціональні можливості гравців. І все ж таки забиває титани цей м'яч.
А де? Батарея вже, все.
Та ні, флешка щось там заглючена.
Ну, треба скидатися вже.
Ні, ну сьогодні, сьогодні скинемося.
Новий збір оголосив.
Штатив пошкоджений, флешка не грає. <clears throat> Що ж? Чи все вирішено в цьому матчі, чи все ж таки Метеор побореться
Кидай, Вова, кидай!
і спробує зачепитись за очки в цій грі? Дві, дві хвилини залишається в команд. Ні, ні, не встигає Фоден. Віталій, а хто наступний?
Обними его!
О.
Завали его хоть раз. Рома, извини, Рома, извини, у меня самолет. Милан, Москва, Милан, Москва. Хорошо, ой, как скинул Марата мастер. Мастер, мастер, Марата мастер!
Мастер Шаолінь. Так, ну що ж, треба попробувати. Ой-ой! <laughs> Вибив! Вибив з лінії воріт Фоден цей м'яч. <laughs> Не цікаво Фодену в цій грі. <laughs> Хоче, <laughs> хоче зберегти інтригу в цьому матчі.
Тебя что, фото, кстати, пала?
<laughs> А Гармаш непогано стріляв. Тут же Модрич на п'ятачку розвертається. сорок секунд. Непогано сьогодні виглядає в цьому турі Гармаш. <laughs> А тут шоу, бля?
Леха, на ничью, Леха, ничья, это залог.
Цілив, цілив дев'ятку власних воріт.
Ничья оставляет шансы всегда, блин.
п'ятнадцять секунд.
Ничья
пять секунд було десять секунд назад, блядь.
Зараз ще додам на пів, півгодини. Через себе, Кілян, бля! Карен!
Синяя борода.
<laughs> Все, час!